В'ячеслав Зінченко, підозрюваний у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон, витратив близько 20 тисяч гривень на реалізацію злочину. Ось про це в інтерв'ю виданню «Українські новини» розповів голова Національної поліції Іван Вигівський. За його словами, обвинувачений вважав, що в Україні нібито дискримінують російськомовних. І водночас Вигівський зазначив, що до вбивства можуть бути причетними і російські спецслужби. Хоча, найімовірніше, фігурант готувався сам. Він читав книжки ФСБ, літературу і як не залишати, зокрема, сліди злочину та уникнути переслідування, каже голова Національної поліції. Ми ж нагадуємо, що В'ячеславу Зінченку інкримінують умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Хлопцю загрожує довічне позбавлення волі, але сам Зінченко відхиляє свою причетність до цього злочину. І також нині Росія демонструє, що готова воювати протягом всього 2025 року. Ось про це заявив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. За його словами, ворог планує збільшити оборонні витрати до 6,2% від ВВП, незважаючи на санкції та удари по військовій інфраструктурі. Коваленко зауважив, що про це говорить як інформаційна, так і пропагандистська діяльність Російської Федерації, так і воєнна. До того ж, російський диктатор Владимир Путін заявив, що Росія продовжить досягати всіх цілей спецоперації у 2025-му.